Кури мої, кури. Носимося з вами, як дурень з писаною торбою. Он їжі у вас, як в п'ятизірковому ресторані. Зерно таке, зерно сяке, гарбуз тертий, гарбуз цілий, буряк тертий, буряк цілий, замішка, ще й соломкою, сінцем застелено, сама б спала на такому. А яйця де? О, побачили вже бутерброд мій. От дайте, Анатолій Іванович, суродуй мені. Бутерброд з собою так от беруть. Попрошайки, на яйця хто нестиме? Аби тільки хліб жерти. Ага, мені залиште. Пасу вас на зеленій траві, як за дітьми малими дивлюся. Ну що, таки совість заїла. Вирішили знести по яєчку. Чи тільки сидите й обіцяєте куку та куку? Де ж те куку? Виканючила таки у них чотири яйця. Так що вечеря у нас сьогодні з Анатолієм Івановичем буде по-багатому, з яйцями. Ось так і живем.